Стан доріг в обласній державній адміністрації розглядають чи не щомісяця. Проте, як то кажуть, віз й досі там, зізнаються самі ж посадовці. Так лише цього року на ремонт та будівництво доріг з обласного бюджету виділили трохи більше 24 мільйонів гривень.
Із них 1 мільйон гривень – видатки загального фонду, 23,2 мільйона гривень розвитку спеціального фонду. Головним розпорядником цих коштів визначено управління інфраструктури та туризму облдержадміністрації.
Проте і ці кошти дорожники повністю не використали.
Знову ж таки, Лохвицький район і Хорольський район.
На їх рахунках хоч і незначні, але залишки.
Але станом на сьогоднішній день залишилося на сьогоднішній день
За рахунок економії коштів є залишки в сумі 736 тисяч гривень. Для їх використання визначені об'єкти з капітального ремонту та проєктних робіт на 2016 рік. Ці роботи будуть повністю виконані і оплачені до кінця року.
Загалом цього року є про що звітувати, запевняють дорожники. За 23 мільйони гривень, де частково, а де й повністю відремонтували трохи менше 40 об'єктів. З них 40 доріг загального користування та 20 вулиць. Голова облдержадміністрації Валерій Головко запевнив, що на ремонт доріг і надалі залучатимуть кошти з нафтогазового комплексу.
і маємо такі
Ми повинні сьогодні вийти на той рівень сьогодні допомоги, яка є в середньому по Полтавській області – 1,5% від видобутку газу. Тобто в цьому році ми починали з ними спілкування, розблокували, розморозили стосунки, але всі подальші наші відносини повинні бути в форматі загально обласних відносин щодо фінансування і виділення коштів на соціально-економічний розвиток.
надзвичайних подій по території області на 13% в зв'язку в основному з пожежами.
Разом з тим, наголосив очільник області, не повинні осторонь своїх проблем залишатися і місцеві ради.
Так сталося, що сьогодні на рахунках, Олег Вікторович не дасть мені збрехати, в сільських радах знаходиться певна кількість грошей, які могли сільські ради виділити саме на ремонт своїх доріг. Я хотів би, щоб обласні гроші це були б таким, знаєте, мотиваційним джерелом щодо підтримки фінансування ремонту сільських доріг. Спочатку сільська рада, районна рада і потім обласний бюджет, а не навпаки.
Нині в області завершують формувати програму розвитку дорожнього господарства у Полтавській області на 2016-2018 роки. На ремонт автомобільних доріг у наступному році з обласного бюджету планують виділити 55 мільйонів гривень, а також 15 мільйонів із місцевих.